Прогноз погоди в Україні на три дні з шістнадцятого по вісімнадцяте вересня. Мене звати Українчик і це канал «Всілякі новини». Як же поки що не хочеться морозів? Така думка точно з'являється у більшості українок і українців, коли синоптики починають робити перші натяки на справжнє осіннє похолодання. В найближчі дні нам точно не варто думати про морози, адже денна температура в жодній з українських областей не опуститься нижче двадцяти градусів тепла, а вночі термометри навряд покажуть менше плюс семи градусів. З цього можна зробити висновок, що, схоже, осінь нагло відморожується від України. Та нам це явно на руку. Якою саме буде погода в Україні з шістнадцятого по вісімнадцяте вересня? Зараз дізнаєтесь. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, можете написати, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах. Щиро дякуємо! А тепер повертаємось до погоди. В суботу, шістнадцятого вересня, над Україною не спостерігатимуться дощові хмари, тільки тепле осіннє сонечко. Північ. На Чернігівщині вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, плюс десять, плюс вісім вночі. Сумщина також плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один вдень, вночі прохолодніше, плюс дев'ять, плюс сім градусів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. У південних областях, на Запоріжжі і Херсонщині вдень стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Миколаївщині трохи тепліше, плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси вдень, вночі так само плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Одеська область тут вдень, як і на Миколаївщині, плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, а ніч буде теплою, плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. В Криму вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. Вітер відчутний, північно-східний, п'ять-десять метрів на секунду. На сході денна температура на Харківщині, Луганщині і Донеччині буде однаковою, і це плюс двадцять, плюс двадцять два градуси. Вночі найхолодніше буде в Харківській області, плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. На Луганщині тепліше, плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Донеччині ще вища температура, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів.
Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Захід на Рівненщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, а також в Хмельницькій і Чернівецькій областях вдень очікується плюс двадцять, плюс двадцять два градуси. Нічна температура коливатиметься від плюс десяти до плюс семи градусів. На Волині і у Львівській області, а також у Львові вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі плюс дев'ять, плюс сім. Закарпаття продовжує бити температурні рекорди осені. Тут плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів вночі. Вітер південно-східний, теплий, три-вісім метри на секунду. У центральній Україні, як і по всій країні, буде сонячна і малохмарна погода. На Вінниччині, Київщині і в самій столиці вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі плюс дванадцять, плюс десять. Житомирська, Кіровоградська і Черкаська області, а також Полтавщина і Дніпропетровщина. Денна температура плюс двадцять, плюс двадцять два градуси. Найпрохолодніша ніч очікується в Житомирській області – плюс дев'ять, плюс сім градусів. На Черкащині і Кіровоградщині вночі плюс дванадцять, плюс десять, ніч в Дніпропетровській області плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. І на Полтавщині плюс одинадцять, плюс дев'ять. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. В неділю сімнадцятого вересня дощі повернуться в усі західні області. Виключенням буде лише Хмельниччина. Тут і на решті українських територій збережеться сонячна і малохмарна погода. Так, на півночі України у Чернігівській області вдень очікується плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Сумщині буде холодніше, плюс двадцять один, плюс двадцять три вдень, плюс десять, плюс вісім градусів вночі. Південь України в Одеській, Миколаївській і Херсонській областях денна температура плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Запоріжжя тут вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В Криму плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси вдень, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів вночі. Захід. Як ми казали раніше, тут в усіх областях, окрім Хмельницької, литимуть короткочасні дощі. Волинь, Рівненщина, Львівська, Тернопільська і Івано-Франківська області, а також Закарпаття і Черкащина. Вдень температура повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти шести градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Хмельниччині вдень буде на один градус тепліше, плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. Схід, Харківська область, плюс двадцять один, плюс двадцять три вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів вночі.
Луганщина вдень також плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Донеччині денна температура плюс двадцять, плюс двадцять два, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. Центральний регіон України плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів вдень термометри покажуть на Житомирщині, Вінниччині, Черкащині, у Кіровоградській і Київській областях, а також у самій столиці. Нічна температура плюс дванадцять, плюс десять градусів. В Полтавській і Дніпропетровській областях вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс дванадцять, плюс дев'ять. В перший день наступного робочого тижня, понеділок, вісімнадцяте вересня, по всій Україні очікується сонячна і малохмарна погода, без опадів. Температура повітря почне потроху підійматися. Північ на Чернігівщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Сумщині прохолодніше плюс двадцять один, плюс двадцять три вдень, вночі плюс десять, плюс вісім градусів. У південних Одеській, Миколаївській і Херсонській областях вдень синоптики прогнозують плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі від плюс шістнадцяти до плюс тринадцяти градусів. На Запоріжжі вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. В Криму денна температура плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На заході вісімнадцятого вересня в усіх областях очікується однакова денна температура, і це плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Лише на Хмельниччині буде на один градус прохолодніше. Вночі по усьому західному регіону від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів тепла. На сході плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси в день буде на Донеччині, Луганщині, а також в Харківській області. Вночі на Луганщині і Донеччині плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів, в Харківській області ніч холодніша, плюс одинадцять, плюс дев'ять. Центр України на Житомирщині, Вінниччині, Черкащині, а також в Кіровоградській і Київській областях і в самому Києві вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Полтавщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. І в Дніпропетровській області вдень також плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс дванадцять, плюс десять. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також обов'язково діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах зі своїми друзями, рідними і колегами. Такі соцмережі, як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я! Нехай вам завжди і в усьому щастить, хай з вами буде сила і Бог вам допомагає. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.